Тримати в руках потужний інструмент, в якому завжди впевнений виконувати роботу максимально ефективно і без втоми, цілком природні бажання чоловіка-господаря, який цінує свій час і сили. І саме ці запити враховує сьогодні всесвітньо визнаний виробник техніки штів. І знов і знов рекомендує для заготівлі дров обрізки дерев в своєму саду для майстрування бензопилу мс 180 у новому дизайні з покращеним фільтром та боковим натягуванням ланцюга. Бензопила штіль мс 180 задовольняє максимум потреб, які має господарь приватного будинку. Як декілька десятків років тому, так і зараз. Вона завжди була затребована і кожен рік тримає лідерські позиції за кількістю продаж у світі. В чому секрет такої популярності цієї моделі, спробуємо розібратись. По-перше, вона легка, всього 4,1 кг. І це значить, працювати пилою можна довго і без втоми. По-друге, її дуже комфортно тримати в руках завдяки грамотно збалансованому конструктиву інструмента. Безперечна перевага МС-180 одноважівне керування. Холодний і теплий запуск, роботу і вимкнення можна перемикати одним важелем. Це робить керування ще більш зручним і безпечним, адже долоня оператора завжди залишається на ручці. Якщо казати про потужність, то при робочому об'ємі циліндра 31,8 кубічних сантиметрів вона складає дві кінські сили. Ці показники дають можливість бути впевненим у довгій і ефективній роботі, в процесі якої ви отримаєте навіть трохи більше, ніж очікували. З встановленою шиною штільроломатік довжиною 35 см і ланцюгом PicoMicro 63 pm 3 з кроком 3,8 дюйми МС-180 розпилює дерева діаметром довжиною своєї шини та за потреби навіть більше. Регулювання натяжіння ланцюга відбувається з боку корпусу, що попереджає контакт рук із гострим ланцюгом і зубчатим упором. Бензопила штіль ms 180 зібрана за німецькою технологією, яка гарантує якість та продуманість механізмів до найдрібніших деталей. Наприклад, компенсатор штіль регулювальний елемент у карбюраторі. Він контролює стабільну потужність двигуна, і якість вихлопу. Навіть коли повітряний фільтр забруднюється, бензоплаб продовжує працювати без падіння потужності. Завдяки такій системі обслуговувати інструмент і міняти фільтр потрібно рідше. Лише очищуйте його вчасно, коли забруднення сягають біля 80%. До речі, доступ до повітряного фільтру моделі МС-180 швидкий і зручний. За допомогою лише одного фіксатора на крипці, ви за лічені секунди можете дістатись повітряного фільтру для перевірки його стану, заміни або очищення. Також зручно перевіряти рівень мастила і паливної суміші в інструменті. Ємності для них напівпрозорі. Ще одна перевага ms 180 встановлена в цій моделі антивібраційна система. Вона значно зменшує вібрацію двигуна, що передаються на рукоятку під час роботи. Ви можете працювати довше, без втоми і неприємних наслідків на стан здоров'я. Також наявність інерційного гальма ланцюга Stop в моделі надійно захищає і робить роботи оператора безпечною. За необхідністю вона за лічні секунди зупиняє пильний ланцюг. У відповідь на запитання, чому треба обрати легендарну МС-180 і новачку і професіоналу. Виробнику штіль є що відповісти. Набір характеристик, який притаманний аматорській пелі, доповнено опціями, якими забезпечуються інструменти вже вищої цінової категорії. Крім того, витратні матеріали і запчастини для найпопулярнішої моделі штіль ви завжди швидко знайдете у будь-якому місці планети. Ти до магазину добрий господар і робіть свій правильний вибір. Ми дуже віримо, що змогли вас переконати.